Привіт! Сьогодні поговоримо про ще одного українського режисера Стівена Спілберга. Ти що, не знаєш, що він з України? Вся його сім'я переїхала в США з Кам'янця-Подільського. Не знав? Та ну! Ти як іншопланетянин. До речі, сьогодні ми дивимося фільм Стівена Спілберга «Іншопланетянин».
E T, the Extraterrestrial.
I'll be right here.
Сюжет. Іншопланетяни висадили на Землю свою науково-дослідницьку групу. Спеціалісти з НАСА їх помітили і відправили у місце висадки спецагентів. Іншопланетяни розгубилися і давай тікати. Так і забули забрати з собою одного свого товариша. Але один з мешканців Землі, хлопчина на ім'я Еліот, рятує бідного прибульця з лап допитливих уфологів. Факт перший. Як Спілберг сценарій пише. Уся історія була написана під час зйомок Індіани Джонса. В перервах Спілберг надиктовував сценаристу сюжет, епізоди і сцени. За спогадами режисера, в цій історії він хотів передати власний досвід болю дитини, батьки якої розлучаються. Але не думайте, що він все таке ліричне вигадав. У першому варіанті сценарія Спілберга іншопланетяни були злими і повинні були тероризувати родину головного героя. Факт другий. Як Спілберг персонажів створює? Самого іншопланетянина було створено три загальною вартістю в сімсот тисяч доларів. Моделі мали різні функції. Перша була чисто механічною, вона кріпилася до підлоги і могла здійснювати тридцять різних рухів частинами обличчя і ще тридцять рухів різними частинами тіла. Друга модель була автоматична, електронна і могла здійснювати вісімдесят шість видів рухів. Третя модель могла здійснювати тільки десять видів рухів, але була автономною. Вона використовувалася в сценах, де потрібно було показати пересування. Але ви думаєте, що цього було достатньо для Спілберга? У тих випадках, коли жодна з моделей не могла забезпечити достатньо правдоподібного живого враження, такі епізоди становили близько п'ятнадцять відсотків екранного часу, в зйомках брали участь карлики і дванадцятирічний хлопчик без ноги від народження. В ті часи ця подробиця не афішувалася.
I'll
Голосом іншопланетянина стала Пет Уелш, стара жінка з Каліфорнії, що курила по дві пачки цигарок в день. Щодо хлопчика. Ні, ні, він натуральний. Його природнім способом зробили батьки. І як згадує виконавець головної ролі Томас Генрі, роль йому дісталася тому, що на пробах він згадав день, коли померла його собака. В нього був такий сумний вид, що заплакав сам Спілберг.
But I don't want you to take him away.
Вибачте, піду готуватися для проб. Лакі, Лакі, ти де моя киця? Кс-кс-кс. Де ти, сонечко? Може, ти під столом? А може, ти десь тут? Де ти? Хочеш погратися? Факт третій. Як Спілберг знімає. Майже увесь фільм Спілберг знімав камерою на рівні очей хлопчика, щоб створити ефект, ніби ми дивимось його очима. І, до речі, знімав він увесь фільм за хронологією. За словами Спілберга, він хотів якнайдовше відтягнути сцену прощання з прибульцем, щоб для акторів вона була найдраматичнішою. Факт четвертий. Як Спілберг з Лукасом через фільми один одному привіти передають. У сцені святкування Хеллоуіну ми можемо побачити хлопчика, вдягненого в Йоду, і на фоні грає тема Йоди з «Зоряних війн». До того ж, в кімнаті головного героя ми бачимо іграшки з «Зоряних війн». В свою чергу Джордж Лукас згадав іншопланетян раси Е Ті у «Зоряних війнах. Прихована загроза». Факт п'ятий. Як Спілберг вчасно кінчати вміє. Іншопланетянин став найкасовішим фільмом свого десятиріччя. Спілберг навіть робив окремий показ фільму у Білому домі президенту Рейгану і його дружині. І була в нього ідея знімати продовження. Там, коротше, іншопланетяни нападають на родину головного героя, а прибулець мав би їх захищати. І вони тоді пам! Бабах! Та пиш! Але... Але не зняв, не дивлячись на можливий комерційний успіх. Хоча вони потім перевидавали фільм і отримали за це хороші гроші. Хоча є одне продовження. Вже з дорослим Томасом Генрі і іншопланетянином.
Але не дуже зрозуміло, чи це короткометражний фільм, чи рекламний ролик. Вирішуйте самі. Під цим відео ми залишаємо посилання, а ви в коментарях пишіть свою думку, чи це реклама, чи короткометражка.
I'll be right here.
Ех, хотілося б говорити, що таку красу зробив український режисер. Але це вже робить Ізраїль. Я вже не кажу про США. Та за що я люблю мистецтво, що воно міжнаціональне, і кожен може насолодитися красою, створеною Стівеном Спілбергом. Давайте насолоджуватися нею разом. Пийте чайок, будьте здорові і па-па! Показую мій реквізит. Чашка, скотч, щоб зробити подсвіт. Е, вибачте, ще раз. Далі, цигарки, Ялта, інших не було. Ніж, <laughs> ну ви бачите. Лакі? У нас є Лулу, Лулу теж підійде. <laughs> Я жорстока. Під цим відео ми залишаємо посилання. А до речі, тут могла бути ваша реклама. <laughs> Будь ласка. Стівена Спілберга.